Служба безпеки України заочно оголосила підозру колаборанту, який очолює підрозділ окупаційної адміністрації Росії на Луганщині. Проросійськи налаштований мешканець Сіверськодонецька очолив один із підрозділів так званого Кремінського муніципального округу ЛНР, створеного на тимчасово окупованій території.
Зокрема, йдеться про територіальний відділ із життєзабезпечення Єпіфанівка, якому у окупантів підпорядковуються 4 населених пункти в Сіверськодонецькому районі Луганщини. Перебуваючи на посаді, колаборант впроваджував на окупованій території законодавство Російської Федерації, сприяв російській паспортизації місцевих жителів та їх інтеграції в російський правовий простір.
СБУ також встановила, що поплічник ворога сприяв розселенню російських військових у помешканнях українців, які виїхали з окупації.
Крім цього, він залучав населення до участі в проросійських заходах, брав участь у створенні пропагандистських матеріалів і зустрічах із представниками окупаційної адміністрації та провладної партії «Єдина Росія». За активну співпрацю з ворогом колаборант отримав відзнаку від так званої Народної ради ЛНР. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ повідомили фігуранту про підозру за двома статтями Кримінального кодексу: 111.1 «Колабораційна діяльність» та 111.2 «Пособництво державі-агресору».
За ці злочини чоловіку загрожує до 12 років позбавлення волі. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».